Новий Run B T S. Спеціальний випуск. Run B T S T V. Частина перша. У нас у B T S у гостях B T S. Глядачі теж B T S. Справді відчуваю себе суперзіркою. Я також. Хлопці повинні вести контент самостійно. п'ятнадцять хвилин. Лайк, підписка, дзвіночок.
구독과 좋아요, 알림 설정까지.
Вай, як це несподівано. Ти занудьгував? Тоді час для селфі. А це що за троянда в коноплях?
야, 셀카인 줄 알았는데?
Я не можу втриматися від нього.
그래, 이것도 못했는데?
Чонгук там із кимось.
같이 하는 거예요, 중국.
Глядачі розійдуться.
해라.
Bang-bang. Хіба оце бенг-бах тарарах не для дідусів?
반가 반가 너무 아저씨 같냐? 야, 반가 반가가 뭐냐?
Так, для себе. Як косулею по ведру. Як незручно.
하이옴.
Вітайте, Бугідрам.
소개해드리겠습니다.
Бугідрам – це назва мого каналу. Я барабанщик Бугідрам.
아,
Чонгук, підбери щелепу та кажи щось.
정국 씨.
Вій, кізяк тобі в око, це невічливість. Вау, Чонгук простий, як кут будівлі. Оце так поглиналочка. Я намалюю все, що забажаєте.
여러분들이 그려달라는 거.
Зрозуміло. Ти не бачиш, як я малюю?
그리는 거 안 보이나요?
Тобі щастить.
다행이다. 자, 여러분들, 제가 번뜩이는 아이디어로
Все very good. Я зараз все намалюю. Не роби буншисабу. Бусабаба саншабабасау, хонтерсябаба.
분신사바 사반사바 뭐야?
Позначимо це як дев'ятнадцять плюс.
추세 걸어주세요.
Дістало, на цвинтарі веселіше. Не працюєш як коняка, через те й така є срака.
당신.
Все закінчено.
그림이란 말이죠. 어려운 게 아니랍니다.
Вітаю, друзі.
남준 씨는 그림을 잘 아시니까 좀 이해하실 거라고 생각을 합니다.
От Р М добре знається на такому. Припини малювати. Йолопе, білим по білому. Це так художньо. Гени пальцем не розчавиш.
그 디엔에이를 물려받지 못한 것 같습니다.
А я зміг. Хіба це не цвинтар комарів?
불닭볶음면 한번 해봅시다. 뭐가 그렇게 불만이야 나한테?
Іди сюди, які пред'яви. Перед початком гри маємо прийняти круту позу. О, я йду!
어, 잠깐만. 어, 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 어.
Я їду! Секундочку. Стрибок. Стрибок. Отже, любі мої, я закінчив.
자, 여러분 이렇게 스케이트보드. 저 케이크를 먹어야
Йому потрібно з'їсти цей торт, бо інакше гапа. Будь ласочка, з'їж. Та вже з'їж його.
나쁘지 않은 시도였어.
Жахіття. Бідна тварючка. Косоока дебіляка. Та щоб ти луснув.
그치.
О, ось так.
그치.
Ось так.
안 되잖아요.
Припиніть мені давати поради.
훈수 좀 두지 마세요.
Я зроблю це сам.
제가 그냥 알아서 할 테니까. 예, 여러분 제가 못하는 게 아니에요.
Це не я поганий. Трясся впоперек граблями. Яка дивна фонова музика.
약간 이상한 거 들리네.
Тремтілка прийшла. Бодай ти смоли в пеклі напився. Гидомирнику. А там привід лупоокий. Для хорору ця гра зараз...
공포 게임은 이제 또
Чому памперси не передбачили? Чиняй швидше, швидше відчиняй! І від, не йди!
끝까지 다 듣고 퇴장하세요. 좀 정호석 씨 퇴장하지 마시고요.
Джей Хоуп, будь ласка, не йди! Джей Хоуп Т В. Це хобі. Я ваша фея із шалфея, точніше шавлії.
희망이 되어드리는 오늘의 놀이 요정. 장난감도 잘 나오네.
Тецькі іграшки, та від них можна збожеволіти. Отже, хлопці, тверк, діти цього не знають.
자, 그러면 어린이들은 그런 걸 몰라요, 여러분들. 이렇게 하면, 어이구, 어이구, 아이고, 이거 동심을 이렇게 파괴하면 안 되는데.
О боже, боже, я ж не можу зіпсувати психіку дитини.
안녕.
Привіт! Якщо налити води до унітазу та засипати помаранчевого порошку, прийшов сюди, аби побачити, як ця штука навалює, роззяв пельку, ти любиш подібне.
변기에 물 붓고 주황색 가루 먹이면 똥을 싼대요. 자, 일단은 그럼 한번 해볼게요. 원래 그냥 먹어버리세요. 뭐가 나올까요?
Що вийде? Що це буде?
몸으로 나가야 되는 거네.
Треба піти голим? Такі очі й не брешуть. Дізнаємося наступного тижня. Зробимо тобі приємне. До наступного тижня. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!